Привіт усім! Мене звуть Кароліна і я вітаю вас на YouTube-каналі ONEHOBBY School. Сьогодні у нас з вами огляд не однієї, а цілих двох склейок целюлозного паперу від Canson Montval. І саме ці дві склейки з відео ви можете виграти. Достатньо тільки обрати, яку вам більше хочеться, переглянути відео і написати в коментарях ваш бажаний вибір. Для того, щоб прочитати детальніше про всі умови, переходьте в опис під відео, а ми бігом оглядати. Отож, Canson – це папір французького виробництва, це у мене сто відсотків целюлоза, проте кожна зі склейок різної фактури. Одна – це дрібнозерниста і інша середнє зерно або grain fine, або cold press, як кому зручно, вживаються всі різні назви. Ви бачите також, що відрізняється товщина паперу. Hot press у нас двісті сімдесят грамів і grain fine триста грамів. Я не думаю, що це буде дуже відчутно в роботі. І одна склейка у мене вже розпакована. Другою в нас трапиться ей ес ем ар unpacking. І для розпаковки в мене є ось така <laughs> лапка, якою я постараюсь дуже акуратно зачепити плівку, аби після того у вас залишилася акуратна склейка. Зараз хвилинка ей ес ем ар. Це найулюбленіший момент. Отож, вони прекрасні, новесенькі, розпаковані, зроблені без використання кислот. І що найцікавіше, це папір сніжно-білого кольору, тобто не молочний, не кремовий, а сніжно-білий. Бачите, практично не відрізняється від мого столу, який білосніжний і без жодних, без жодної фактури. Що нам обіцяє виробник? Виробник обіцяє те, що олівець буде дуже легко стиратися з цього паперу, що текстура дозволяє легко ковзати пензлю. Я зараз покажу, постараюсь показати зблизька текстуру Hot Press. Вона не зовсім така, як Hot Press бавовни, або, наприклад, як Fabriano з двадцять п'ять відсотків бавовни. Тобто все одно текстура певна є, але, звичайно, дуже мало помітна. В той же час, як у Cold Press, тут така досить виражена текстура. Хоча на дотик я мушу сказати, що обидва папери, вони практично однакові. Це дуже дивно, адже візуально ця текстура значно помітніша. Ось тут ви можете побачити товщину одного аркуша. Що важливо, проклеєні аркуші тільки з одного боку, тобто не так, як, наприклад, арш, якщо ви бачили, котрий по всьому периметру аркуша проклеєний і має тут тільки невеличкий отвір для того, щоб дерев'яним ножичком спеціальним відокремити лист.
Ось, давайте подивимось ще на товщину Hot Press. Не скажу, що це супер відрізняється, але, звичайно, різниця помітна, навіть ось у такій товщині паперу. Розмір насправді дуже зручний. Я обожнюю цей розмір двадцять чотири на тридцять два сантиметри. Він трішечки більший, ніж а чотири, він трішечки ширший на три сантиметри, так і довший, адже а чотири у нас двісті дев'яносто сім на двісті десять. У мене, на жаль, немає аркуша а три, тільки мій календар. Ось подивіться, яка різниця, так? Тобто тут приблизно так два сантиметри і три. Тобто мені, наприклад, а чотири не завжди подобається, тому що він достатньо вузький, високий, співвідношення сторін два до трьох не завжди мені зручне. Тут масштаб трішки інакший і дуже зручно розташувати на такому аркуші просто все, що ти хочеш. Він придатний як до пейзажів, так і до якихось цілісних об'єктів, типу, наприклад, квітки на весь аркуш або чогось такого, оскільки ближче ну, наближається все ж до такого квадратного, ну, звичайно, що до квадрата дуже далеко, але все одно він не такий витягнутий, не видовжений, а е, більш такий приємний. Ну, мені, наприклад, це мій улюблений формат, десь приблизно на рівні сорок на п'ятдесят. Що ще важливо? Мені подобається, що досить легко відгинається обкладинка, її зручно загнути ось так і продовжувати малювати, не віддираючи аркуш. Тобто вона не заламується, не відривається. Ось так комфортно виглядає. І ще один цікавий факт. Canson Montval, щоправда, в іншому дизайні, це мій перший акварельний папір, який я взагалі придбала. В художньому магазині перший, який попався, який порадили. Тільки він був такий синій, ви, напевно, знаєте всі, як він виглядає, оскільки з нього зазвичай починають. І я вам скажу, що це був мій такий перший крок від звичайних альбомних аркушів, аркушів для креслення і якихось школярських скетчбуків. І, звичайно, ну, це було дуже вагомо, адже після того я вже стала випробовувати різні види паперу, якісь е, купувала окремо аркушами, якісь склейками. Не скажу, що я фанат середньозернистої целюлози. Якщо ви знайомі з моєю творчістю, ви знаєте, що з целюлози я абсолютно віддана hot press, але навіть hot press не такого типу, як у цієї склейки, а більш гладенький, тому мені вдвічі цікавіше випробувати ось цей і щось невеличке намалювати, аби спробувати, як себе поводить цей папір. А от з Cold Press я знайома і дуже часто виконую там якісь скетчі, попередні заготовки до робіт, адже мені подобається, як цей папір швидко сохне, як він дозволяє виконати е, якийсь швидкий ескіз, не очікуючи, поки фарба вбереться, поблідне вона чи не поблідне.
А, розтечеться чи не розтечеться, тобто я одразу бачу результат, і насправді, якщо ви новачок, якщо ви не часто малюєте, але хотіли б спробувати професійний класний папір, я дуже раджу саме Canson Montval, просто для того, аби мати якусь е- відправну точку, якісь дані емпіричні для порівняння, можливо, з наступними дорожчими, цікавішими, інакшими склейками. Я думаю, що дуже важливо насправді для того, щоб сформувати цілісне враження, просто використовувати різні види паперу і починати з цього – це найкраще рішення. Давайте спочатку для порівняння я оберу Grain Fine. Вона мені більш звична, більш знайома, і я буду мати можливість також порівняти, як працюється на Hot Press порівняно з Grain Fine. У мене тут якісь такі додаткові палетки. Буду також використовувати маленький набір від Van Gogh, огляд якого також є на каналі. Десь, можливо, тут з'явиться підказка, якщо ні, то шукайте на каналі. Пензель я візьму м'яку синтетику і не буду намічати собі олівцем, просто спробую е, одразу без олівця працювати на папері. Давайте я почну малювати, а ви спробуйте вгадати, що це за. Е, звісно, Canson Montval можна дуже довго хвалити за текстуру, оскільки, враховуючи, що фарба засихає практично моментально, ну як моментально, просто дуже швидко порівняно з бавовною, особливо якщо ви працювали, працюєте зазвичай на бавовні, то ви просто помітите різницю, очевидно. Але от саме роботу по мокрому витримує добре. І, звичайно, якщо вловити момент, то можна навіть сформувати якусь таку текстуру невелику. Протирання також витримує. Давайте ось такий прозорий варіант. Взагалі мені подобається, тому що м- от саме за рахунок того, що дуже швидко висихає папір, ну, швидко висихає, мається на увазі не повністю висихає, а Просто схоплюється так, що після того його не дуже реально зрушити. Тобто, ось, якщо не догледіти, то певні місця замість по мокрому виходять вже по сухому. Це не є погано, але це треба мати на увазі, особливо якщо ви раніше працювали з бавовною. Треба розуміти, що цей ефект не обов'язково вам сподобається. Але це дозволяє вам, по суті, промальовувати дуже швидко якісь сусідні елементи, котрі стикаються з вашим основним. Ну, врешті, що я можу сказати? Cold Press дуже добре продається протиранню. Ось ви бачите, я зараз хочу поправити фактуру пелюсточки і дуже легко можу прибрати Пензлем колір. Принаймні, принаймні, зараз буквально за кілька хвилин, секунд після роботи. Не знаю, як траплялося б вже після того, як робота вже добряче підсохла, але думаю, що все було б окей, тому що поки що папір веде себе дуже піддатливо, дуже м'яко. Мені, власне, подобається, що виходить, і за ось такий дуже короткий проміжок часу ви можете заскетчити буквально з натури якісь елементи. Ще, звичайно, питання, чи витримав би добре папір другий шар роботи. Мені здається, що втратилася б легкість, але однозначно він би точно не погорбився. І я думаю, що, в принципі, з ними було все окей. Єдине, що, можливо, якраз через те, що верхній шар легко прибирається, то був би ризик, що з нанесенням другого шару або з зволоженням паперу ваш малюнок змазався б і втратив якусь таку легкість та акуратність. От я зараз прямо таки навмисне пробую додати другий шар, наприклад, на середню пелюстку. Ну, так, він трішечки змазує попередній шар, але, в принципі, все не критично. І навіть ось так попередньо зволоживши, ви можете додати якоїсь текстури додаткової всередину. Подивіться, як виглядає зблизька текстура. Особливо там, де розтікається, розбігається фарба, видно, підкреслена ось саме ця фактура. Я малювала дуже на швидку руч, але мені здається, що, в принципі, можливо було б навіть деталізувати, проте на цьому папері все ж значно краще виглядає саме легкий скетч, оскільки він не вимагає прям промальовки якихось деталей. Загалом мені подобається, все ж такі ж приємні враження від користування, як і колись давно, тому сміливо можете обирати. Зараз подивимося, що нам скаже Hot Press. Для Hot Press давайте спробуємо квітку, яка, можливо, потребує більшої деталізації, але подивимось. Подивимось, як себе поводить саме Hot Press при розмішуванні.
На хотпрес дуже красиво розтікається фарба. Ой, я навіть не очікувала, що буде прям так. Це дуже красиво, це дуже цікаво. Можна навіть додавати мазки. Це зовсім не схоже на якісь інші види паперу. Так само легко протирається. Поки що виглядає дуже навіть достойно. Можливо, навіть по-мокрому якусь текстуру створити. В принципі, це цілком реально. Однак можу зразу сказати, що засихає трошечки більш непередбачувано. Бачите, попри те, що я акуратно наносила фарбу, утворюються такі розводи. Це, власне кажучи, не є погано, але не знаю, можливо, це там не всім сподобається. Тому що я знаю, що очікування багатьох, хто малює, це хоча б якось контролювати фарбу. Можливо, тут це не буде так зручно. Вона подекуди просто залишається там, де я її додала, а подекуди розтікається. Не дуже ідеально можна відчути, як. Так, фарба розмивається по краях пречудово. Баланс, звичайно, прозорості можна зберегти. Мені також подобається, що можна додати контрасту всередині. І це виглядає окей. Наприклад, я візьму прозоріший тон.
Почувай себе добре, коли наносиш один шар попри іншого.
Отож, що я можу сказати після ось такого тестового скетчу на текстурі Hot Press? Мені було дещо важче працювати, напевно, тому що цей папір поєднує в собі, як на мене, властивості навіть бавовни і целюлози, адже як і целюлоза, він справді сохне достатньо швидко і справді дозволяє зняти верхній шар практично повністю. Але в деякій мірі, як бавовна, ось межі кольорів він дуже сильно змазує і розтягує, і мені було важко зосередитися на тому, як на ньому працювати, чи наносити шари плямами, так як я зазвичай роблю на целюлозі, чи працювати градієнтами, лисуваннями і додавати кожен наступний шар трохи тіні, як я це роблю на бавовні. А мені здається, що для тих, хто зазвичай працює на бавовні, зрозумілішим і простішим для скетчів буде, напевно, все-таки Cold Press. Hot Press я б порадила для тих, хто хотів, можливо, отримати такий перехідний досвід і попрацювати з папером, який не ще наближений до бавовни, але все ж таки є целюлозою, є доступний для придбання, є більш таким прийнятним для спроб і скетчів, і мені здається, що також він дещо робить колір трішечки блідішим порівняно з Cold Press. Мені здається, що ця квітка більш, більше втратила яскравість порівняно з магнолією. Не знаю, чим це, можливо, мені так здається, чи це так дійсно є. Проте зараз, на даний момент, від Cold Press у мене враження дещо краще, оскільки він мені більш знайомий, і я вже знаю, як з ним працювати. А ось цей такий перший скетч дав мені, в принципі, розуміння, що є цей папір, для чого він підходить. Звичайно, повноцінну ботаніку на ньому виконати неможливо, адже, як мінімум, верхній шар постійно знімається, і ви не зможете створити чисту заливку, використовуючи два, три, чотири і більше шарів. Але якщо ви хочете скетчити і передавати не ось такі більше плямисті і ам, рвані, гострі, виразні і видимі краї, межі е, мазків, а хочете більшої м'якості, то однозначно обирайте Hot Press. Мені здається, він вас потішить в цьому плані. Ще раз ближче показую вам фактуру.
Власне, мені подобається, що тут навіть якщо додавати по мокрому шар, то він не розтікається до кінця, не розпливається, і ним можна утворити ось такі е, фактурні мазки. А на Hot Press, навпаки, комусь може дуже сподобатися, що все стає дуже м'яко, і папір ніби допомагає фарбі розтікатися і допомагає їй е, замість ось таких чітких меж утворювати е, щось таке більш е, експресивне, більш розмите, більш розпливчате. Проте, знову ж таки, він однозначно поводить себе не так, як, наприклад, сатинова целюлоза інших виробників а-ля Фабріано з двадцять п'ять відсотків бавовни. Так, я сприймаю її як целюлозу, хоч там є відсоток бавовни, адже поводить себе повністю як целюлоза, або, наприклад, як Ханемюле Британія або Хармоні. Це зовсім інші папери, вони настільки не розмивають межі фарби. Ось. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, сподіваюсь, вам було цікаво. І ці самі дві склеєчки комусь полетять в подарунок, і ви зможете помилуватись на оцю першу спробу на Canson Montval Hot Press. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, що вам усе сподобалось та було цікаво слухати. А також нагадую, що одну із двох склейок, котрі були сьогодні на огляді, ви можете виграти прямо з моїм малюнком. Мені здається, це дуже класна нагода. Виконуйте умови, зазначені під відео, підписуйтесь на канал і гарного вам дня, і всім па-па!